Вітаю вас, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Доктор Клінік. Я в ньому зареєстрована в цій компанії, того що дуже є багато українського виробництва продукції, яку я вже тестую не перший тиждень. І ось нарешті е, вирішила показати вам замовлення. Тому, будь ласка, залишайтеся зі мною, буду вам дуже вдячна. Це каталог вересень. У мене було два отримання в вересні, але знімаю тільки зараз. Так, що перше в мене? Це дуже мені сподобались, до речі, чоловічі парфу, парфумовані такі дезодоранти сто п'ятдесят мілілітрів. Запахи дуже класні, дуже просто, ем, прям як парфуми. Дуже мені подобається стиль, подобається, як вони оформлені. Це Турція, дуже гарного ну, виконання і аромати. Тут навіть відкриваєш і чутно вже аромат, який там має бути. Так, ану. Щільно, да, все щільно прилягає. Так що ось такі два дезодоранти. Якщо хтось з чоловіків бажає, будь ласка, звертайтеся, я продам. Пишіть мені під відео без проблем. Суперові, мені дуже сподобалися. Потім в мене замовлені ось такі, тут шість штук, шість таблеток, сто двадцять грамів. Це для чищення пральної машинки. Bio Energy, бачите? Ось такі. Поки ціни не кажу, мої золотенькі, тому що я тільки дозвичаюся до цих цін, до цього всього, тому я не кажу. Дуже все щільно закрите. Що є українське, люди в мене почали замовляти українське. Якщо такого е, нема продукту в Україні, вже купують, ну, але воно теж біо, купують вже інше, але я впевнена в нашій, в нашій країні, що наші виробники теж зроблять ось такі продукти. Так. Global Leader Group. Знак нашої української компанії, яка представлена в турецькому каталозі Доктор Клінік. Це гідрогелеві патчі під очі. Тут їх шістдесят штук. Все заклеєно, запаяно, це наша Україна. Ось все з таким значком, це наша Україна. Я рада, Олічка, вже ми отримали ваше замовлення. Далі замовили дуже крутий, класний, мені дуже сподобалось оформлення. Ви подивіться, прям він такий, як в склі, да? Такий прям як в слюді. Це такий блиск для губ, триста шостий номер, відтінок, три і два мілілітри. Дивіться, яка краса. Відкривати не буду, тому що це замовлення. Супер. Потім спитаюся, як аромат, як взагалі на губах тримається. Дуже класний. Дуже ось так. Супер. Так. Можу показати нашу помаду. Це в мене виходить Б бі вісімнадцять номер губна помада. Чому так? Тому що мені, да, дякую вам, Оля Резнік, вона прислала мені ось такий пробний зразочок, і ми по цьому пробному зразочку, донечки моїй дуже сподобалася ця губна помада. Тому, я ж кажу, дякуючи такому пробному зразочку, купили ось таку губну помаду. Я її нанесу, донька нею вже користується, вже видно. Я її нанесу. Дуже гарний відтінок. Камера, на жаль, не показує, не передасть. Відтінок настільки ніжний, він настільки такий, знаєте, теплий, він нюдовий, але, бачите, з таким блиском, дуже класний. Пахне цукерочкою. Дуже-дуже класний, дивіться, як він переливається, але він без шимера, він просто такий ем, з блиском, дивіться, бачите? Клас! Така м'яко так нанеслася, легко і швидко. Так що це бі вісімнадцять, це ось така губна помада. Я замовила на пробу нуль один ось таку губну помаду. Тут у нас чотири грами. По сто шістдесят дев'ять гривень, до речі. Я ж кажу, вони, бачите, плівочка така, закритий флакон. Впала, падає. Зараз я її відкрию, бо не хотіла, щоб гаяти час. Так, ладно, так. Ой, яка тут краса. Щось так тісненько йде ковпачок, може його треба, ну, розкриття тісненьке таке розробити. Воно таке, бачите, тіснення. Бачите, такі прям там по всій помаді. Ой, як гарно, да? До речі, сто шістдесят дев'ять гривень. Вона повинна бути матовим, я не пам'ятаю, зараз я нанесу її. Ой, яка вона, як вона легко лягає. Як вона легко лягає, подивіться. В житті набагато, по-перше, в мене в житті набагато темніша рука. Я не розумію, чому таке освітлення зараз. Але прям, ну вона дуже гарна, дуже-дуже. І ця дуже гарна, і ця помада суперова. Тугенько йде сам закриття тугеньке. Головне мені, щоб тримався, сам, сама закрутка трималася, цей ковпачок. Ось такий нуль один відтінок. Він тут ось написано ззаді на... Це теж Турція, Доктор Клінік, но класна. Ой, мені подобається. Класна, но не матова. Ще одна помада, теж така сама система в плівочці, такій невеличкій. Це виходить три грама та чотири грама. Це, до речі, велика помада. Це чотири грама, це достатньо, в принципі, да? Так.
Не дуже мені подобається. От бачите, дуже легко, дуже легко відкривається. Так ні, так наче як не, не відкриється, в сумочці не відкриється. Це я взяла такий ось нюдовий відтінок. Дивіться, і теж вона вся, вона темніша в житті, така більш е, молочний шоколад, отак я вам скажу. І теж вона вся в такому дуже гарному вигляді такий має. Так, нанесу я цю. От хто любить мідь, от такі колись була коралова мідь, отаке, ой, кор, мідний, це кора, дивіться, вона така, бачите, прям як дійсно, вона прям дійсно така, як молочний шоколад. Бачите? Дуже гарна. Камера, на жаль, не, перека... не передасть той вигляд помади, яка є вона насправді. Дуже приємна. Дуже легко, до речі, нанеслася, дуже легко. Я думаю, що буде мені пасувати, побачимо далі по відео. По сто шістдесят дев'ять гривень і знижка консультанта від двадцяти восьми, від двадцяти шести, двадцяти вісім, тридцять відсотків ти сам собі робиш цю знижку. Чим більше, звісно, береш, тим більше тобі буде знижка. Далі, теж з такою плівочкою я привідкрила її. Ви знаєте, що я полюбляю підводки. Ледь згадала. <laughs> Так, ось так. Доктор Клінік. Все. У нас тут виходить три грами. Ось така прям продовгувата вона. Мабуть, для ручки, щоб було зручно. Відкриваю при вас. Жорсткий, до речі, не м'який. Ну, такий він, ну, прогинається, але не сильно. Так, зараз десь проведу. Ой, як легесенько проводить. Дивіться. Дивіться, які стрілочки. Ви бачите? Зараз помада як сяє. Дуже гарно. Це Софіїна помада. А це ці дві, що я взяла. Дивіться. Яка вона... Нема запаху взагалі, аромату немає. Клас, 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 клас. Доктор Клінік, Турція, це ось така у нас підводка. Я взагалі люблю декоративку. Хто мене дивиться, той знає, що я по декоративці це так, суперово просто. Далі. Взяла я, була акція береш два і виходить дешевше на двадцять відсотків дезодорант по сто двадцять дев'ять гривень. Вони, перепрошую, не буду, мабуть, казати вам ціни, щоб я вас не запутала, тому що я тільки до цін звикаюся і тому мені важкувато. В тих компаніях я вже звикла до цін і можу говорити, а тут, як ти казав, від автомату, якщо нема акцій, а тут мені трішки важкувато. То, до речі, чоловічі парфумовані були по сто сорок дев'ять гривень. Чоловічі дезодоранти і жіночі. Так що вже так узнали. Так, береш ем, один, другий мінус двадцять відсотків знижка. І так у мене два чоловічих ось таких. Мені дуже сподобались ці дезодоранти. п'ятдесят мілілітрів, дуже класні аромати. Супер, просто. Вони приходять не закриті.
Аромат дуже приємний, аромат чистоти, свіжості. Тут дата виготовлення, все як виходить. І ось такі були, я взяла рожевий і блакитний, сорок вісім годин антиперспіранти, сорок вісім годин чистоти, чистоти і свіжості. Чудовий! Мені сподобався що той, що той. Тобто я задоволена, тому що дезодоранти мені потрібно. Знову таки була акція на ось такі чудові, класні лосьйони для рук та тіла. Тут виходить сто мілілітрів. Це йде в, ось так тут знак, що не, не тестується на тваринках. Кокос та лаванда. Дуже ніжні аромати. Тут відкриваються легенько. Я просто по відео дивилась, я не, не буду відкривати, відчиняти цей по сто мілілітрів. Зручно, до речі, брати з собою навіть в сумочку. І теж було, береш один, на другий був двадцять відсотків знижки. Дуже і в різній комбінації можеш брати, як тобі бажаю. Дивіться, яка краса. Собі взяв і, будь ласка, в сумочку поклав, і в тебе є завжди, щоб були, помив десь ручки, і ти завжди зволожиш шкіру рук, і буде доглянута шкіра рук. Або для тіла. Навіть ідея подарунка. Супер! Просто супер. Так, я користуюсь вже ось таким. Це вже я користуюсь місяця півтора, коли мені прислали такий джі ем пі сертифікований гель регенеруючий з равликом. Це наша Україна. Global Leader Group. Бачите наш значок? Бачите, буква М, моє. Тут його п'ятнадцять мілілітрів для шкіри навколо очей та вуст. У мене, бачите, проблема ось тут. Я колись брала в Лівесті турецький, потім він щез, його немає, того, ну це доля видно. І я натрапила, що є в доктор Туна, ой, в доктор Клінік є ось такий гель навколо, для шкіри навколо очей, це супер, і навколо губ, навколо вуст. Пом'якшення, регенерація, живлення. Супер. І в мене жіночка замовила ось такий теж крем «Наша Україна». Дуже класно, приходить в коробочці п'ятнадцять мілілітрів. Супер, там іде ціла лінійка і для вмивання, і тонік, так що ось так. Моє, користуюсь, мені дуже подобається. Але потрібно вранці та ввечері. Знову таки, наша Україна, це, дивіться, сто п'ятдесят дев'ять гривень, те, що пам'ятаю, буду говорити. сто п'ятдесят дев'ять гривень, бальзам з екстрактом кінського каштану іде, дуже все гарно оформлено, все показує чітко, де користувати його, використовувати його. Теж двадцять друге нуль восьме двадцять четверте, все свіжесеньке. І цей бальзам, і тут його п'ятсот мілілітрів, іде З екстрактом кінського каштану має противозапальну охолоджуючу дію, зменшує больові відчуття, викликані варикозним розширенням вен, зміцнює судини і знімає набряки. Ви знаєте, що зміцнення судин необхідне, щоб не було оцієї такої сітки венозної, не було розширення вен, да, щоб у нас була проходимість судин дуже чітка, ну, така здорова, так скажемо, да, щоб все працювало, циркулювало дуже відмінно. Також допомагає зменшувати біль в області шиї, плечей та ніг. Ви ж знаєте, що е, якщо є м'язовий біль, е, десь напрацювалися, болять суглоби, руки, ви можете користуватися ось таким гелем. Супер! Це наша Україна. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Далі я взяла ось такий гель для прання, для дитячих речей з перших днів, для домашнього машинного та ручного прання, гіпоалергенний, без хлору та фосфатів, цілий літр. Бачите, тут такий маленький, ось малеча намальована, нуль плюс. Так, це наша Україна. Супер! Відмінно я буду ним користуватися і скажу вам свій відгук, але я впевнена, що це відмінної якості, тут цілий літр. Теж є, бачите, коли закінчується, сто вісімдесят дев'ять гривень, сто шістдесят дев'ять гривень по каталогу. Так. Україна, Хмельницька область, Хмельницький провулок. Супер! Наша Україна. Інструкція, як використовувати і склад, і я вважаю, що підтримувати нашу економіку необхідно. Далі, ось такий універсальний пральний порошок. Іде універсальний, що можна прати любі речі, і кольорові теж. Так, гіпоалергенний, без хлору та фосфатів, цілий літр. І те ж саме. Так, чудове видалення плям, чистота речей з першого прання, ефективно усуває забруднення, призначене для прання кольорових, білих, темних, а також підходить для всіх типів тканин, захищає колір тканин, не містить фосфатів, добре розчиняється у воді і відмінно виполіскується, не залишаючи слідів на тканин, дарує приємний свіжий аромат, підходить як для ручного прання, так і для машинного. Ось так. Я просто зараз, хто мене дивиться, дорогі мої, я зараз використовую іще від компанії української Лівеста, я використовую ті гелі. Ви бачили, я набрала дуже багато тих гелій, і тому я зараз вже довикористовую ті і почну вже або візьму і буду пробувати, щоб сказати вам, який ефект від саме ось цих гелей. Теж, бачите, є діли, де бачите, скільки у вас залишається продукту. Ось така краса. Я, я задоволена, тому що це Україна. Та-дам! Це чудо! Тому що я вже два тижні ним користуюся. Ось такий. Це засіб для миття душу та ванни. Але я ним, тут написано, ем, Щоденного прибирання в ванній кімнаті, не просто ванни, тобто і, і душової, і це, і душової кабіни, а е, прибирати все можна в ванній кімнаті та туалеті. Добре справляється із кальцієвими і вапняними відкладеннями, слідами урини, іржею, ефективно вимиває сантехніку, надає блиск. Це реально так. Я ним користуюся, в мене вже тут небагато залишилося, я в захваті, просто чисто в захваті, дійсно. Тому що на змочену поверхню ви роз, розпилюєте цей, е, цей засіб і, будь ласка, протираєте губкою, якщо потрібно в унітазі, йоршиком, і все, і, будь ласка, і ви собі маєте дуже гарну красу. Тому це наша Україна. Дивіться. Подобається? сто шістдесят дев'ять гривень, будь ласка, звертайтесь, в мене є на реалізацію. Ні, замовляйтеся без проблем. Бачите, Доктор Клінік, Global Leader Group, це наша Україна. Підтримуємо нашого виробника. Далі я ж експериментую, я беру, я взяла поки що одну піну, це піна для ванни, крем карамель. Тут у нас виходить сімсот п'ятдесят мілілітрів. Який це аромат? Дивіться. Крем-карамель. Що це може бути кращого? Наша Україна сімсот п'ятдесят мілілітрів. Створена для делікатного догляду, м'яко очищує шкіру, залишаючи на ній ніжний аромат. Створює стійку та пишну піну, молочні протеїни, що входять до складу засобу, мають регенерувальні, тобто відновлювальні властивості. Позбавляють шкіру від сухості, подразнень і почервоніння, роблять її гладенькою та оксамитовою. Ось так. Залишає е- приємний карамельний аромат на тілі. І тут написано, от намальована ванна. В кого є ванна, хто приймає, дозволяє собі ванну, п'ятнадцять-двадцять е, мілілітрів на ванну. Я думаю, що це ковпачок. Приклеєна вона таким чином, щоб не відкрився сам запобіжник, але я її відкрию, і аромат. Це неймовірно, це неймовірно, це таке, це божественна насолода, хто має таку можливість, будь ласка, наша Україна. Я в захваті, тому що я нарешті, в мене вже два тижні одне замовлення стояло, а я оце отримала ще клієнтське замовлення, і я вже, ну коли ж я знімлю, коли ж я знімлю, все трішки, трішки обставини життя не давали мені зняти відео. А це я взяла, дивіться, сімсот п'ятдесят мілілітрів з дозатором. Це наша піна для, ой, піна, наш е, гель для душу, мандарин та ананас. Це я відкривала, тому не жахайтеся. Я відкривала і е, це, що в мене запачкалося, я дуже довго його е, вдихала.
Це настільки смачний гель для душу. Це просто сімсот п'ятдесят мілілітрів, дівчата. Мужчини, дівчата, з дозатором, дуже зручно. І знову таки, дивіться, яке гарне естетичне оформлення, дуже ніжний гу-, е, аромат і густа консистенція цього гелю для душу сімсот п'ятдесят мілілітрів. Подарує вам релакс, чистоту, зволоження шкіри. Все, тут нема, що ще може бі-, більше? Чистота, аромат, релакс і задоволення від того, що ви прийняли душ ось таким гарним, там ще є два види гелів, з, з таким гарним гелем для душу. І мені подобається, що тут дуже всього мало. Раз і все по суті діла, бачите? Супер! Далі була дуже класна пропозиція, за кожні сто сорок дев'ять гривень можна було купити ось такий гель для душу. М, ось, дивіться. За сорок дев'ять гривень можна було взяти. І в мене, звісно, людина замовила такі гелі. Іде з оливою, з олією оливи, дуже класний. Іде потім із протеїнами козиного молока, це наша Україна. І іде з кокосовою олією спа-догляд за тілом. Ось така. Дуже легко відчин-, відкривається. Я взяла собі гель для душу з кокосовою олією. Я вже, бачите, трохи, трошки його використала. Спочатку не брала, не брала, а потім думаю, ні, буду купувати, щоб потім сказати, який ефект. Дуже зручно, класно відкривається. Дуже без проблем, суперово. І прозора пляшка, ви бачите, скільки його використали. Вся інструкція повністю. Ви бачите, як, що читаєте, все знаєте. І це наша Україна, наш значок. Так що людина по сорок дев'ять гривень взяла по триста мілілітрів ось такі, е, ці гелі для душа. Супер просто. Я взяла антипліснява, професійний засіб, дія сто відсотків. Знову таки, це наша Україна. Все намальовано повністю, розріз-, розмальовано, розказано, е, розповідається, як ми застосовуємо. Ми застосовуємо на суху поверхню. Я знімлю відео повністю, як це все працює. Я впевнена, що наш, наша Україна, наш засіб теж працює на сто відсотків дійсно. І покажу вам його в дії. Я задоволена і я впевнена, що буду купувати сто шістдесят дев'ять гривень. Тут у нас іде його п'ятсот мілілітрів. Рівномірно нанести засіб на, е, проб-, там, проблемну ту зону, да? Зачекати три-шість хвилин, поки засіб, е, розчиниться на цій поверхні про-, поганій, і витерти засіб м'якою ганчіркою до повного висихання. Тобто витерти дуже добре. Ось. Знову таки, скільки вже продуктів наша Україна, але це ж тільки, е, я трішки тільки замовила, тому що все ж фінанси, розумієте? Так, далі. Ось такий величезний очисник скла.
З дуже приємним ароматом, з дуже гарно вичищує, вичищує без розводів, що скло вікон, дзеркала, скло в автівці, деякі такі скляні є от заставки, да, там в шафі, де тільки є скляна поверхня, дуже гарно це все з ділом цим справляється. Я говорю з відгуків, я ним ще не користувалася, буду користуватися, вже потрібно, тільки от дощик сьогодні-завтра піде у нас, бо вже насувається у нас дощик, слава Богу, то я після дощу помию вікна, тому що були сильні вітри, і ви ж знаєте, ці бурі, то самі розумієте. Ось так. І я скажу вам, який ефект. Ну, я впевнена, що якщо ці продукти, які я вже користуюсь, Україна, і вони мене задовольняють на сто відсотків, то в цьому я теж впевнена, цілий літр. Так. Для посуду миття цей раз я взяла навіть із лимоном. Ось така величезна пляшка літрова ароматом лимону. Так? І я взяла яблуко. Apple. Яблуко. Ось так. Взяла два такі засоби, тому що я вже використовую засіб з лимоном. Я використовую його, на дуже багато вистачає. Дивіться, я вже тижня два мінімум ним користуюся. Дуже зручно тут відкривається, так само, така ж саме відкривати. Дуже зручно, класно. І ось така пляшечка у мене вже, теж М, хоча я ж видно, що це моє. Вже піниться дуже класно. У мене є маленьке відео за цей засіб. І я вже цей раз думаю, ні, потрібно купити вже ще і яблучко, тому що такі вже мене забрали, слава Богу, дякую, дівчата вам, купили. І хочу просто казати вам за те, що дуже гарно засіб справляється, дуже гарно відмиває жирні забруднення, посуд, посуд аж рипить. І я задоволена цим засобом, тому що ним можна користуватися як в холодній воді, так і в гарячій воді. Літрові флакони, наша Україна. У мене ось такий була акція, за п'ятдесят відсотків можна було купити продукт. Я взяла собі ось такий спрей для тіла Magic. Мені сподобався аромат, там навіть є трішки жасміна, але мені він дуже сподобався. Я ним користуюся, і він таке відчуття, що його і, і він так на місці і є. Хоча я, я його розпилюю кожного божого дня. Мені дуже він сподобався, і таке тіснення, і десь Бог з часом я випробую всі аромати. Супер! Потім я взяла собі ось такий теж за п'ятдесят відсотків, це ще було перше моє замовлення, така акція була крута. Можна було взяти любі там продукти, ну воно там давало, верніше, продукти, і я брала, я взяла веган дезодорант ось такий. В нього ось така система, бачите?
Тільки те, що я коли користуюсь, може я щось неправильно роблю, то в мене ось так папір завертається. Тобто він повністю картон паперовий, бачите? І твердий дезодорант, веган. І оце я як ставлю, ось так. І він в мене дуже гарно, органік, суперово, вісімдесят, вісімдесят грамів, но він класний. Тут така тільки плівочка, я її так оставила для вас показати. Вона була склеєна дві ці частини, щоб, ну, що це нове, все дійсно чудове, суперовий. Я давно такий собі хотіла, тим паче, що йде вісімдесят грамів і він іде веган. Засіб іде, дезодорант іде веган і дуже приємний аромат. Два мила ось таких на цей раз я взяла. Перший раз я собі думаю, та не буду брати. А мене Оленька замовила, думаю, ні, потрібно взяти дев'яносто дев'ять гривень, це наша Україна. Подивіться, яка краса, яке оформлення. Це в нас іде мило, рідке мило для кухні, ефективний засіб для усунення неприємних запахів на кухні триста мілілітрів. Для щоденного застосування. Уявляєте собі, ви собі поставили, дивіться, він що з однієї сторони, що з другої, дуже гарний, дуже лаконічні оформлення самого продукту в пляшечці. Да? От вам подобається ж, дивіться, поставити і любуватися, користуватися для щоденного. Призначений для миття рук і кухонних поверхонь. Мов, можна використовувати для миття посуду. Усуває неприятні запахи, часник, цибуля, риба, тютюновий дим, пригоріла їжа, зіпсовані продукти. Має приятний, приємний свіжий аромат. Дійсно, аромат приємний, мені дуже сподобався, і я рада, що ним, якщо навіть можна помити якийсь раз і посуд. Він густий, тут навіть не видно. Зараз я відчиню, від, дістану. О. Дивіться. Він не рідкий, він густий, супер. Пляшечки такі повнесенькі наляті, що аж під самий вінця, як кажуть, да? Так, я закінчую вже пляшку ось такого засобу. Це кондиціонер, дуже суперовий, дуже класний. Кондиціонер парфумований для прання, квітковий букет називається. Все описано, все розпові. Дивіться, яке гарне оформлення. Цілий літр, мені дуже подобається аромат. Дуже подобається. І білизна ледь пахне цим ароматом. Тобто це супер. Я, буває, від людей дуже часто чую то, чи то порошок, чи то кондиціонер, ну прям реально чути не парфюм, а чути саме от це таке після прання одяг, розумієте? Супер, рекомендую, вдруг що, замовляємо. Пишіть, я замовлю. Так, і ось таким я ще користуюся. Теж буковка М, нейтралізатор запахів двісті мілілітрів. Теж наша Україна. Мені дуже подобається. Аромат мені дуже підходить, приємний, класний. І дійсно він ефективно і швидко всуває неприємні аромати. І саме головне, він мені приємний. Ось що, я сьогодні навіть була в мене кума, і донечки, все, і я розпилюю, і Ніхто не сказав, фу, там неприємно, якесь хімозне. Ні, супер, рекомендую від душі. Все свіжесеньке, дивіться, вісімнадцяте нуль шосте двадцять четверте. Ось так. Таке, такий був у мене огляд. Да, величенький трішечки. Це вже каталог на жовтень. Вам потрібно, пишіть мені, я вам перешлю каталожик, ви сплатите тільки за доставочку самого цього каталожка. А так звертайтеся, будемо співпрацювати, тому що дуже-дуже багато нашої української продукції. Там іще багато. Там дійсно, тут не так, тут дуже-дуже-дуже, навіть все буде на нашій, на наші дієтичні добавки, буде дуже чудова акція. І фотографії є повністю в нашій групі, де дати виробництва, що це все не те, що там закінчується виробництво і вже поставили його на розпродаж. Ні. Все документально зареєстровано, доказано, показано, що це все, всі продукти свіжі. Якщо акція, це не означає, що е, це у нас іде як, якісь вже продукти, які вже мають термін закінчення або там перебиті. Ні, такого тут немає. Наша Україна виготовлює свіжі, гарні продукти, тому що ми беремо, українці, купуємо і підтримуємо нашу економіку. Цілую, обнімаю, ви найкращі, ви зі мною. Дякую за цієї хвилинки, ви дивитеся мене. Ставте вподобайку, якщо сподобалося, підписуйтеся, звертайтеся, я буду дуже рада. Бажаєте, щоб зробила огляд каталогу, я з великим задоволенням зроблю огляд каталогу, якщо ви цього бажаєте. Все по вашому бажанню. Будьте здорові, до побачення!